Citroën Berlingo з 12 по 15 рік. Кріплення підкрилків. Кліпси розпірної дії 8 мм з такою шляпкою прямокутної форми. На передніх підкрилках плюс-мінус по 10 штук на підкрилок. Так. Ось вони, номер 80 на схемі. По кругу самого підкрилка. Далі. Гвинт М5 і скоба М5. Ось така скоба з високим захватом. Гвинт з шайбою. Ось гвинт і скоба. Тут кріплення захисту йде далі, і воно друг з другом цепляється. Далі у нас іде на крилі трикутник такий. Ось його фото. Фіксатор, два фіксатора і кліпса з резиночкою. Такі ж кліпси використовуються на вагах. Так. Поїхали далі. Шумоізоляція капота. Так, ось номер 79. Кліпси тут зараз покажу які. 6,5 мм. Кліпса розпірної дії. Ось отак от. Дивись. Їх на капоті 8 штук. Теж вони тут по кругу. Далі йде у нас молдинги дверей, молдинги кузова. Молдинги дверей. Так, ось ці кліпси. Такі ж самі на джипах, на фіатах і так далі. Ось такої форми. Їх іде на одну дверку, якщо не ошибаюся, 14 штук. Ну, добре видно, да? Ось цей молдинг. Ось тут вони встановлюються на дверку. Так, далі в нас іде молдинг кузова. Вони теж ставляться на ці ж самі кліпси. На молдингу їх 11 штук.
Ось кліпса. Ось молдинг і кліпса на нього. 11 штук. 6 зверху, по-моєму, і 5 знизу. Так, далі у нас обшивка дверей. Обшивка дверей. Теж йдуть кліпси, як і на трикутничку. Ось такі білі з резиночкою, або ось такі сині. На дверях 8-9 штук їх. Тут по кругу. Також на дверях стоять кліпси ось такої форми. Ось фіксатор такий з полоборотом. І кліпса з двох сторін фіксується саморізом. Ось таким саморізом. Їх на дверки стоїть дві штуки. Зараз покажу, де вони стоять. Ось по бокам. Ось такі кліпси, номер 55. Їх ставляться і до них саморізи. Фіксують карту збоку. Також є втулочки прямокутної форми такі. Вони йдуть по одній штуці на одну дверку і теж до них йдуть саморізи. Тобто такі посередині. Так, ось ця втулочка номер 50 і номер 73, фіксатор саморізом. Так, далі у нас іде кришка багажника, задня ляда. Знову ж таки, як і на дверях, ось оці кліпси стоять. Або сині, або такі білі з резиночкою. Так, оно есть. На задній ляді їх може стояти 15-16 штук, в залежності від моделі і форми. Тобто ось задня ляда по кругу 15-16 штук стоїть їх. Ну, на цьому все. Це самі розповсюджені кліпси даної моделі.